День добрий, шановне панство. Це Петро Новочех із програмою «Новий заповіт для нової України». Від 20 вересня програма, сьогодні 20 вересня. І продовжуємо ми читати із першого послання апостола Павла до коринтян. Люди іноді не уявляють, наскільки важлива Біблія для особи і суспільства. Без християнського світогляду люди приходять до хибних і небезпечних висновків. Наприклад, учора я прочитав пост на Фейсбуці однієї освіченої дами, росіянки з Канади, яка дуже серйозно застерігає від безкорисливої допомоги. І ще раз, застерігає проти безкорисливої допомоги. І свою думку вона обґрунтовує посиланням на релігійну ідею карми. Безкорислива допомога, пише вона комусь, створює кармічний зв'язок із тим, кому ви допомогли, а він нічого не віддав вам у відповідь. Чим більше ви допомагали, тим більше кармічних зв'язків утворилося, тому людині доведеться віддавати, можливо, і в наступних перевтіленнях, платити за рахунками, так би мовити. Душі високого порядку, навпаки, обривають, закривають усі зв'язки з тим, що може їх тягнути назад на перевтілення. Вони проходять свій земний шлях, не залишаючи слідів. О як! Якщо ж зробите щось добре, то тоді вас залишать на інше перевтілення. Так що йдіть, не залишаючи слідів. Нічого доброго не робіть ні в коєму разі. Отака дивна порада. І небезпечна тенденція, продовжує вона, для світлої людини допомагати та віддавати свою енергію безкорисливо та безкоштовно. Уникайте безкорисливого служіння, завершує вона. Все має бути оплачено, такі закони Всесвіту за порушення карають обидві сторони. І тих, хто творить добро, і тих, хто приймає допомогу. Отже, який висновок, бачите? Ніколи не допомагайте і не приймайте допомоги. До речі, цей висновок, який би він диким та дивним не здавався, і робить його нібито релігійна людина, бо у неї на сторінці навіть є і християнські символи, і привітання з Різдвом.
От яким би диким і дивним цей висновок не здавався нормальній людині, базується цей висновок на релігійних концепціях карми та перевтілення. Бо згідно вчення, якщо людина страждає, то це наслідок неправильних дій у минулому. Отже, вона має своїми стражданнями спокутувати провини попередніх перевтілень. І якщо їй допомогти, та ще й безкорисливо, то через цю допомогу людина втратить можливість своїми стражданнями очистити свою карму і залишиться на наступне перевтілення знову страждати. Особливо цинічно ця порада звучить під час російського нападу на Україну і численні страждання невинних людей, які потребують негайної допомоги, саме безкорисливої допомоги, бо багато з них втратили все. Але з кармічної точки зору українці страждають таки не через звірства росіян, а тому, що колись у минулому житті в інших перевтіленнях, мабуть, робили таки щось лихе. Оті маленькі дитятка, яким повідривали російські ракети ноги чи руки, вони, бачите, в минулих перевтіленнях робили щось лихе. Отак, одні росіяни, що в Росії бомблять українські міста і калічать дітей, а інші росіяни, що в Канаді, застерігають проти допомоги, посилаючись на універсальні закони Всесвіту. Брехлива ця кармічна релігія, людино-ненависницька. А між тим дуже багато людей вживають цей термін карма, карма і всерйоз сприймають на віру цю абсурдну ідею. Так і не усі релігії вчать одному й тому ж, як часто можна почути від невігласів з вищою освітою, до речі. Саме Біблія, вчення Христа, змінило наш світ і створило найкращу із існуючих на землі цивілізацію, де найвищою заповіддю є наказ любити Бога та один одного і служити безкорисливо тим, хто потребує допомоги. Отже, давайте послухаємо Новий Заповіт і розділ 9 першого послання до Коринтян.
Я не вільний? Хіба я не апостол? Хіба я не бачив нашого Господа Ісуса Христа? Хіба ви не є моїм ділом у Господі? Коли я не апостол для інших, то для вас я апостол, бо ви є печаттю мого апостольства в Господі. Ось моя відповідь тим, які судять мене. Чи ми не маємо права їсти та пити? Чи ми не маємо права водити із собою сестру жінку, як і інші апостоли, як брати Господні, як Кифа? Хіба я особисто і Варнава не маємо права не працювати? Хто з воїнів служить за свої кошти? Хто садить виноград і не їсть його плоду? Або хто пасе отару і не споживає молока з отари? Чи я лише по-людському це кажу? Хіба й закон не говорить про це? Адже в законі Мойсея написано: не зав'язуй рота волові, який молотить. Хіба Бог турбується про волів, чи він це говорить зокрема для нас? Так, це написано для нас, бо хто оре, повинен орати з надією, і хто молотить, повинен молотити з надією, що отримає те, на що сподівається. Якщо ми вам посіяли духовне, то чи велика то справа, коли ми пожнемо ваше тілесне? Якщо інші на вас мають право, то хіба ми не більшою мірою? Але ми не скористалися цим правом, а все терпимо, щоб у чомусь не перешкодити Євангелію Христа. Хіба ви не знаєте, що ті, які працюють в святому, харчуються зі святилища, а ті, які служать при жертовнику, отримують частку з жертовника? Так само й Господь наказав тим, які проповідують Євангеліє, жити з Євангелія. Але я зовсім не скористався цим. І написав я про це не для того, щоб так було для мене, бо краще мені померти, ніж щоби хто знівечив мою похвалу. Адже якщо я звіщаю Євангеліє, то немає чим мені хвалитися, це мій обов'язок. І горе мені, коли я не звіщатиму Євангелія. Якщо я це здійснюю добровільно, то маю нагороду. Якщо не добровільно, то виконую доручену мені службу. Яка ж моя нагорода? А та, що проповідуючи Євангеліє, я безкорисливо викладатиму радісну вістку, щоб не користуватися своїм правом, яке маю з Євангелія. Будучи вільним від усіх, я себе підкорив усім, щоби багатьох придбати. Для юдеїв я був юдеєм, аби придбати юдеїв. Для тих, які під законом, я був як той, хто під законом, щоби придбати тих, котрі під законом, хоч насправді під законом я не був.
Для тих, які без закону, я жив як той, хто без закону, хоч не був без Божого закону, а перебував у законі Христа, щоби придбати тих, котрі без закону. Став я для немічних, як той немічний, щоб немічних здобути. Для всіх я став усім, щоб в усякому разі деяких спасти. Усе це я роблю задля радісної звістки, щоб стати її співучасником. Хіба не знаєте, що ті, які біжать на змаганнях, вони всі біжать, але нагороду одержує один. Тож біжіть, щоб і ви її здобули. Кожний, хто змагається, стримується від усього. Вони, щоб одержати тлінний вінець, а ми, щоб не тлінний. Тому я не біжу в непевності та веду кулачний бій не так, аби тільки бити повітря. Але я виснажливо вправляюся і приборкую своє тіло, щоби, проповідуючи іншим, самому не виявитися недостойним. Отже, ми прослухали 9 розділ першого послання апостола Павла до коринтян. У цьому розділі Павло продовжує головну ідею попереднього 8 розділу, як ви пам'ятаєте із вчорашнього читання. А саме, в першу чергу потрібно дбати не про себе, а про інших, не про свої привілеї, а щоб бути корисним для громади. Як апостол, засновник Коринтської церкви, Павло має свої права та привілеї там. Він має право отримувати матеріальну допомогу від церкви. Він має право одружитися і вести більш комфортне життя. Він міг би не прикладати так багато зусиль, служачи людям, нібито він їхній раб. Але ж Павло вирішив не користуватися своїми привілеями, щоб не дати коринтянам жодного приводу засудити апостола і розірвати з ним зв'язки. Так, саме така була небезпека у цьому разі. Коли читаєш 9 розділ, відчуваєш ніяково із-за того, що Павло нібито принижується до виправдовувань перед коринтянами. І це ми ще будемо читати у наступних розділах і у другому посланні. Навіщо Павло це робить? Чи не було б більш достойно якось просто залишити їх, якщо вони заперечують його апостольство і не визнають його авторитет?
Насправді, оце довге листування із церквою в Коринті пов'язане з тим, що апостол турбується не про себе, не про свій авторитет. Його взагалі не дуже непокоїть, як про нього думають коринтяни чи хтось інший. Ні, його непокоїть інше. Щоб коринтяни не втратили єдність з іншими християнами, з іншими церквами. Бо, бачите, апостол Павло визнається усіма церквами. Його поважають і апостоли, і серед них такі відомі, як Петро чи Яків, брат Ісуса Христа. Якби коринтяни відсторонились від Павла, церква ризикувала б залишитись в ізоляції від інших церков, від тодішньої християнської спільноти. А коли якась церковна громада ізолює себе від інших, навіть сьогодні, коли таке відбувається, то, звичайно, там починаються руйнівні процеси. Там чи зароджуються єресі, чи розробляється та громада на фракції, а то навіть вона може утворитися на тоталітарну секту. Ось тому апостол Павло прикладає так багато зусиль, щоб переконати коринтян бути у єдності, у спільноті, залишатися разом з ним і з іншими церквами. Ви слухали програму «Новий заповіт для нової України» від 20 вересня. Божих вам благословінь. До побачення. Слава Ісусу Христу!